Російське військове керівництво вважає, що воєнна загроза збережеться ще багато років після завершення війни проти України. Про це йдеться у звіті британської розвідки від 22 січня.
Сами подталкиваете к ядерной войне. Ну, потому что другого выхода нет.
Минуточку. Будьте добры, помедленнее. Я записываю. Это кто?
У розвідці британської міноборони нагадали, що 17 січня міністр оборони Росії Сергій Шойгу оголосив про плани серйозних змін у структурі збройних сил, які мають бути реалізовані у період з 23 до 2026 року. Йдеться про збільшення штату до 1,5 мільйона осіб, зростання на 11% порівняно із раніше заявленим розширенням до 1 350 000. Як зазначається, Шойгу також наголосив про відтворення московського та ленінградського військових округів, що є частковим поверненням до радянської організації військ на заході Росії. Новий армійський корпус буде створено у Карелії, неподалік кордону із Фінляндією. Плани Шойгу сигналізують про те, що російське керівництво найімовірніше вважає, що посилена воєнна загроза із застосуванням звичайних озброєнь збережеться ще багато років після нинішньої війни в Україні, вважають у британській розвідці. Водночас наголошується, що Росії найімовірніше буде важко набрати запланований особовий склад у свої збройні сили та забезпечити армію озброєнням. Як повідомляє група «Інформаційний супротив», Росія залучить в'язнів на виробництво зброї для війни проти України.
Великий наступ Російської Федерації провалиться, адже в нас немає іншого вибору. Ми воюємо за свою країну, ми воюємо за свою землю, і тому однозначно, що великий російський наступ провалиться. Про великий російський наступ говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, і очевидно, що до цього так званого великого наступу російські окупанти активно готуються. І, очевидно, готуються вони провести його на Донеччині, щоб зробити якісь, знаєте, такі, те, що називається, російські окупанти зараз не відмовились від своїх планів вийти на адмінмежу Донецької області. Очевидно, такий проміжний результат так званої спеціальної воєнної операції хоче для себе Путін. Очевидно, зараз їм потрібно, Російській Федерації, замороження конфлікту, їм потрібно зараз для того, щоб переозброїтись, для того, щоб виросло нове гарматне м'ясо, для того, щоб були зняті санкції, але Путін шукає можливостей вийти, заморозити цей конфлікт і вийти, так мовити, з цієї війни. Для цього йому потрібні якісь так звані проміжні результати спеціальної воєнної операції. І такими результатами вони можуть назвати там окупацію Донецької області. Очевидно, що вони планують великий наступ, зокрема на Донеччині, тому що ми фіксуємо, що на Донеччину вони привозять велику кількість новомобілізованих, даруйте, мобілізованих мешканців РФ. І туди вони перекидають, наприклад, артилерійські снаряди з території тої самої Білорусі, наприклад. Туди вони перекидають бронетехніку, тобто, очевидно, вони до чогось готуються, але скажу, що фактично щоденно і сили авіації, і ракетні, і артилерійські сили знищують певні такі райони зосередження ворога, і, зокрема, на Донеччині. Тому очевидно, що такий наступ може бути і може бути на Донеччині. Наразі, говорячи, там, скажімо, про північний напрямок, про Полісся, про Волинь, про Київщину, Сумщину чи, скажімо, Харківщину, так, на території Республіки Білорусь ми фіксуємо наявність російсько-білоруського угрупування. Орієнтовно близько 15 тисяч представників Збройних сил Республіки Білорусь і близько 15 тисяч представників Збройних сил Російської Федерації на території Білорусі. Але це угрупування не має ознак ударного, тому говорити про наступ, скажімо, з цього боку поки що не доводиться. Хоча бачимо, що цього тижня російські і білоруські угрупування спільно проводили навчання, це були авіаційні навчання. Ну, ні для кого не секрет, що Республіка Білорусь надалі підтримує російську агресію, надаючи, зокрема, військову інфраструктуру, насамперед полігони для тренування російських мобілізованих військовослужбовців, і також надаючи повітряний простір і аеродроми для якраз бомбардувальників, зокрема стратегічних бомбардувальників, які обстрілюють Україну ракетами. Найбільше, очевидно, зараз білорусько-російського угрупування зосереджено біля Бреста, але, повторюся, знову ж таки, ознак того, що це угрупування ударне, поки що немає. Вони намагаються там свій особовий склад возити у прикордонних районах з Україною, але нагадаю, що наш кордон з Республікою Білорусь – це близько 800 кілометрів.
І поки що ознак того, що вони намагаються десь нанести удар чи згрупуватися, поки такого немає. В той самий час Сили оборони України продовжують зміцнювати північний кордон, величезна кількість підрозділів Сил оборони України зосереджено на північному кордоні. Те саме стосується, очевидно, і Курської, і Білгородської області, де російські окупанти продовжують утримувати чималий контингент своїх військ, але зараз це швидше нагадує гру м'язами для того, щоб знову ж таки відволікати наші сили на прикриття північного і східного кордону від ймовірного наступу російських окупантів.
Андрію, а давайте пояснимо людям, от ми постійно в ефірах говоримо про те, що немає ознак, що це ударне угруповання. Скільки має пройти часу, щоб угруповання таке, а через певний час воно стає ударним? Тобто це я маю на увазі, наскільки швидко білоруси в разі чого так можуть мобілізуватися?
Ну, дивіться, все залежить знову ж таки від задач, які будуть поставлені перед цим ударним угрупуванням. Але наразі, говорячи з огляду на те, що є, це не хвилини, не години, не дні і навіть не тижні. Тобто на це потрібно кілька тижнів, а можливо навіть до місяця, щоб привести це угрупування до ударного, щоб воно могло нанести. Ну, все залежить, знову ж таки, від задачі. Ми ж не можемо передбачити, яка це може бути задача. Можливо, вони будуть наносити удар в одному місці, можливо, не будуть, а можливо, в кількох місцях, і це означає, що потрібно як мінімум перекидати ці війська. Наразі те, що проводить ось це угрупування на території Білорусі, називається демонстративні дії. Тобто вони швидше, радше грають роль якогось там перекидання, якоїсь готовності, підходять ближче до кордону, відходять далі від кордону. Ось те, чим зараз займається фактично це російсько-білоруське угрупування. Ну і очевидно, що політична складова у цьому всьому, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко чудово розуміє, як тільки білоруський солдат перейде україно-білоруський кордон, це буде початок кінця його правління. І, очевидно, скажімо, білоруські добровольці, які воюють у складі Збройних сил України, дуже сильно чекають цього моменту. Очевидно, тому що, щоб нарешті вирішити питання Лукашенка у Білорусі. Лукашенко чудово це розуміє, тому, знаєте, моя власне така думка, що він ніколи в житті на це не наважиться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.